Привіт, дітки! Погляньте, яка сіра гостя до нас сьогодні завітала. Хто це? Так, це маленька мишка. А зараз пропоную послухати вірш Софії Майданської «Їде мишка на машині». Їде мишка на машині у сивенькій кожушині. Від садка до садка. В неї пісенька така. Ой, машино ти, машино, з калачів солодкі шини. Ти велика, наче зіл, певно, сто конячих сил. Ти біжиш, наче миш, ані трохи не димиш, бо в моторі не бензин, а сироп із апельсин. Дітки, про що розповідалось у вірші? Про мишку, молодці. А що мишка робила? Їхала на машині, так. А чи звичайна це була машина? З чого у неї були шини? Так, це була незвичайна машина. У неї були шини з бубликів. Молодчинки! А тепер можемо приступати до ліплення. Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити ось таку маленьку мишку з пластиліну. Але спочатку давайте розімнемо наші ручки. Мишка, мишка, шкряботушка, хвостик дротиком, два вушка, чорні очка, наче цятки, любить мишка в нірці спати. Молодчинки, гарно розімняли наші ручки. А тепер давайте поглянемо, що нам знадобиться для того, щоб зробити ось таку мишку з пластиліну. Отож, нам знадобиться пластилін білого та чорного кольору. Також можна взяти сірий колір. Отож, беремо великий шматок пластиліну та добре розминаємо його в ручках. Нам потрібно з нього зробити кульку. Ось так. Тепер цю кульку нам потрібно видовжити. Ставимо на теку і ось таким чином видовжуємо.
Ось так. А тепер з однього, з одного боку ми будемо робити вужче. Ось так притискаємо і видовжуємо з одного боку. Там буде носик в нашої мишки. І пальчиками ось так видовжуємо. Ось так. Тепер беремо менший шматочок та прикріплюємо. Це буде одна лапка нашої мишки. Беремо ще один, прикріплюємо поруч. Ще один ось тут. І останній, остання лапка. А тепер давайте порахуємо, скільки лапок у мишки. Один, два, три, чотири. Чотири лапки у мишки. Молодчинки. Тепер нам потрібно зробити вушка. Беремо шматочок пластиліну, розігріваємо його в ручках та ось так за допомогою двох пальчиків сплющуємо його. Ось. Тепер беремо з одного боку і ось так притискаємо. У нас вийшло вушко. Прикріплюємо його до нашої мишки. Так само робимо інше. І прикріплюємо до мишки. Тепер беремо пластилін чорного кольору і прикріплюємо очі нашій мишці. І залишився тільки хвостик. Беремо шматочок білого пластиліну, розминаємо його в ручках. І тепер нам з кульки потрібно зробити довгу качалочку.
Якщо ви взяли забагато пластиліну, можете його відщипнути та зробити менший хвостик. І прикріплюємо його ззаді до мишки. Ось таку мишку ми зробили за допомогою пластиліну. Я дякую вам за увагу, чекаю на фото ваших робіт та кажу до нових зустрічей!